Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо малювати слово LOVE, і букви будуть зображені в виді пончика та печива. Нам знадобиться папір або будь-який альбом і отакі ручки. Якщо у вас немає ручок, для малювання можна замінити звичайним простим олівцем. Я малюю тонкою ручкою 0,8, вона не сильно груба і нею дуже добре малювати. І поїхали. Починаємо з букви L. Для початку проведемо лінію доверху, заокруглимо її і повернемось до тої самої лінії. Ось так. Тепер трошки тако йдемо під наклоном. Це як печиво, воно не дуже рівне. Тепер отут тако повернемо, зробимо таку як хвилю. І заокруглимо. Ось так. L майже готова. Тепер ведемо її далі. І тут з'єднуємо. Ось так. І тепер будемо робити букву О. Візьміть будь-що кругле, підходяще розміром під букву L. Тепер обводимо. Ось так. І тепер середину. Ось так. Тепер на букві О намалюємо бантик. Це буде у нас як пончик. Ми так обводимо тут і ось тут. І тепер маленькі такі кружочки. А тепер зробимо сам крем, який буде на пончику. Ось так. Можна трошки підправити. Ось так. Тепер будемо малювати саму середину пончика. Значить, нам потрібно на початку намалювати очі. Ось так.
Закриті очі. І війки. Ось так. І маленькі бровки. І посередині посмішка. Ось так. Можна ще такого домалювати. І язичка. Ось так. Можна зробити. Тепер у нас лице готове. І зараз ми намалюємо щічки. Коли тут одна щічка, то ми відміряємось так само, щоб намалювати другу. Ось так. Значить, лице тепер остаточно готове. Тепер можна намалювати сердечко, як посипку на пончику. Ось так. І можна за бажанням ще кружочки. Ось так. Тепер будемо малювати наступну літеру. І вона буде в виді сердечка. Тому ставимо для початку крапку середину сердечка і від неї будемо відводити таке довге сердечко. Ось так. Воно не повинно бути зовсім рівне, щоб було схоже як на випічку імбирного печива. Але по висоті воно повинно бути однакове. І низ повинен бути, в принципі, однаковий. Ось так. Тепер будемо малювати останню літеру. Як І, тому отак. Робимо Е, але не доходячи тут. Заокруглюємо тут край. І тепер, доводячи тут, ми робимо такий як загин. І тепер зводимо ці кінчики. Тепер тут посередині робимо кружочок. Вау. Ось так, щоб було як печиво і тут дирка, як літера І. Ось так. Можна поправити. І тепер повернемось до нашої літери L і зробимо по кінчиках лінії, точно такі самі, як саме печиво, щоб воно було як середина буде як крем, і зовнішність буде як саме тісто. Це ми робимо на сердечку.
І на літері І. Ось так. Тепер будемо розфарбовувати. Нам знадобиться 4 кольори. І, значить, почнемо з літери L. Ми зробимо, щоб воно гарніше виглядало, як то відблискує крем, так такі білі крапочку і лінію, і їх не будемо зафарбовувати. Ось так. Тепер зробимо так само на літері І. Ось так. І трошки на пончику. Ось так і крапочки. Ось так. Тепер візьмемо червоний. На сердечко зробимо аж три таких. І тепер можна взяти червоним, розфарбувати оці сердечка і ротик, і щічки. Язичок у нас чорний, і синім розфарбувати ось ці крапочки і бантик. І тепер залишилось тільки края розфарбувати. Ось так. Залишилось тільки літера L.
Ось так. Слово готове. За бажанням можна поставити, придумати якусь свою мітку, що це ваш малюнок. Я завжди ставлю три сердечка. Ось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!